Привіт, друзі! Привіт, чемпіони, в студії Алекс Грін. І народ, ловимо свого першого RTTF гравця. Мене ось тут стрибає, пригає, муляє пак Road to the Finals pack, тобто шлях до фіналу пак, шляху до фіналу. І як обіцяють розробники, в кожному такому паку гарантовано випадає RTTF гравець. І давайте поглянемо, хто буде у нас з цим гравцем, друзі. Самба Кінг, народ, нам падає його величність бразилець Неймар. Показник в нього загальний 43. І подивимося зараз на нього ближче. Давайте доапаємо оцих от гравців. В общем, випав, як і обіцяли, випав 100% RTTF гравець. І мені впав це Самба Кінг. До речі, що стосується саме гравців, там гравців багатенько. Окрім Самба Кінга, там є ще і Кіліан Мбаппе, і Ліонель Мессі, і Кріштіану Роналдо. Потім оце йде Неймар, потім Вірджил Ван Дейк, потім у нас ідуть і Лука Модріч, і Гаррі Кейн, і Лукаку, і ідуть і Тоні Крос, і йде там і Жоржиньо. В общем, народ, гравців, яких категорія RTTF, їх, в принципі, не так, щоб сильно багато, але вони є. І, друзі, фішечка, перед тим, як ми детально розглянемо нашого Самба Кінга, в чому фішка цих карток? Ми з вами отримали базову RTTF картку, тобто такої форми, такого вигляду, такого дизайну. Якщо позиціонують розробники стосовно цих карток, вони типа так і прописують. Це шлях до фіналу і насолоджуйся подорожжю разом з улюбленим гравцем. Так от, народ, характеристики цих карток збільшуються і вони покращуються в залежності від того, якщо команда цього гравця виходить в наступний раунд в реальному розіграші Кубка Америки або чемпіонату Європи. І при тому, якщо, наприклад, він виходить в ця команда цього гравця виходить в плей-офф, ми отримуємо плюс дві картки іншого зразка, іншої форми і це іншої класифікації з більш кращими показниками. Якщо виходить півфінал, ми отримаємо плюс дві картки ще іншого зразка, якби і з кращими характеристиками. Якщо виходимо в фінал, ми отримуємо, друзі, плюс дві картки на іншу, якби іншого зразка цей же гравець, тобто він покращується. Ми не отримуємо, знаєте, там 5 різновидностей типа Самба Кінга, а його сама картка і показники покращуються. Якщо, наприклад, він перемагає в фіналі, або, ну, його збірна перемагає в фіналі, ми отримуємо аж 4 картки на максимальну різновид цієї RTTF картки. Як воно буде відбуватися, народ, я цього не знаю. Але буду сподіватися, що збірна Бразилії дійде до фіналу і виграє цей фінал, щоб я міг повністю зняти відео, яка ця картка виглядає вживу в максимальній своїй розкрасці. Якби. Не знаю, подивимося, друзі, подивимося, якою вона буде, і чи взагалі там Неймар в нас буде грати в розіграші цього, якби, чемпіонату Америки. Так, а давайте порівняємо, народ, порівняємо його показники з показниками Рагнара ось мого звичайного такого. Ну, він в мене, правда, на п'ятому рівні, тому важкенько буде так якби скласти показники, але, в принципі, ми вже можемо з вами це зробити, це просто додавши відповідні пунктики до його базових показників. Це в нас виходить. Удар в нього буде 81, пас буде в нього 79, спринт буде в нього 80, підкат буде в нього 79 і витривалість в нього буде 78. Тобто у цього Самба Кінга не тільки загальний показник 43 більший, тому що у базового Самба Кінга 39 був, але і відповідні показники також більші. Ну от поки якось так. Але я думаю, вони б могли б хоча б трошечки, знаєте, його образ поміняти, зробити, я не знаю, прическу йому іншу, або face трошечки підмалювати гарнішим. Ну, щось, знаєте, щось змінить в образі. А так виходить, що він аналогічно такий же самий, як і базовий легендарний Самба Кінг. Але все одно прикольно. Перша отака RTTF-картка з Неймарчиком. Все. Ну, я і так, якщо чесно, збирався вболівати за збірну Бразилії на чемпіонаті Америки, тому що це моя улюбленіша збірна в цьому регіоні. І коли йде чемпіонат світу, я обов'язково вболіваю за збірну Бразилії. Обожнюю цих чувачків, які подарували цю країну, яка подарувала нам просто безліч фантастичних футболістів. І, друзі, Що я вам хочу сказати? Давайте, в нас ще один level up, в нас ще один максимальний up гравця. І це Мануель Штоєр. Мануель Штоєр на максимальний level up іде на покращення. І в нього, друзі, 9 максимальний, 81 показник, удар 85, пас 85, спринт 85, підкат 75 і витривалість 75. Потужні, потужні показники. І давайте порівняємо його з Бернардо Сілвою. Дивіться, дивіться, друзі, ви самі все бачите. Удар кращий, пас кращий, спринт кращий, підкат кращий, витривалість краща. Просто без варіантів, без варіантів. Мануель Штоєр на сьогоднішній день файно натренувався і буде грати в мене в основі. Друзі, дуже сподіваюся, що це відео вам було цікаве, що ви його зацінили і воно вам сподобалося. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, буде ще багато всього цікавого.